Автомобіль, F P V-дрони, засоби зв'язку, генератори, інструменти та інше спорядження. Усе це отримали українські воїни від Івано-Франківської територіальної громади.
В основному це дрони, також спорядження для танкового батальйону десятої гірсько-штурмової бригади. Ну, загалом будемо в шістьох різних батальйонах, бригадах, де служать івано-франківці. В основному удар на нашу десяту гірсько-штурмову бригаду, але також сьомий стрілецький батальйон. Ну і також відвідаємо дев'яносто п'яту бригаду, передамо передачку для вісімдесятої десятої штурмової бригади. Тобто чергова поїздка, яку ми робимо для того, щоб допомагати хлопцям.
Запити військовослужбовців щодо волонтерської допомоги заздалегідь аналізують у міській раді. Потім визначається остаточний маршрут поїздки у прифронтову зону.
Цього разу ми багато чого загрузили. Це і генератори, і старлінки, і мавіки, і, як ви бачите, F P V-дрони. Тобто досить потужно сьогодні намагаємося допомогти військовим нашим.
По дорозі волонтерська група з Івано-Франківська відвідала міських комунальників, які на Донеччині споруджують фортифікаційні укріплення.
Хлопці вже майже два місяці працюють над тим, щоб були надійні фортифікації в Донецькій області.
Михайло Березень, Любомир Микитюк. Новини на вежі.